Зі сторони Луганського аеропорту вийшли українські танки, прориваються до шосе в бік Росії. Така інформація шириться соцмережами, офіційного підтвердження немає. Але ця новина з'явилася одразу після повідомлень, що так званий гуманітарний конвой збирається в'їхати в Україну з боку прикордонного пункту Ізварине. Тим часом за останню добу у зоні антитерористичної операції на сході України загинули 23 людини, поранені понад 60. Під Донецьком терористи розстріляли автобус з бійцями батальйону тероборони. Лідер правого сектору Дмитро Ярош заявляє про 12 загиблих своїх побратимів. На відео, знятому бойовиками, видно щонайменше одне посвідчення члена цієї організації.
Пост ГМИ на въездной трассе. Ну, ребята дали бой. Грубо говоря, без потерь. Тот самый удостоверение правого сектора.
Це люди зі складу батальйону територіальної оборони. Маю наголосити, що якщо людина йде служити у військове формування, там, Збройні сили, таке інше, вони автоматично припиняють своє членство в будь-якій політичній партії. Тому казати про те, що правий сектор, тому що на сьогодні це політична сила, недоречно.